У Врадіївці, відбувається у багатьох містах країни. І не тільки містах, в областях, селищах, по всій Україні. Гвалтування, грабування, захоплення житла. Мажори їздять по людях, як по тротуару, і безкарно уникають покарання. Зато людей, які виходять на мітинги, виходять вимагати свої права, захищати свої права, заарештовують, сажають без всяких на те привидів. І суди відбуваються майже одразу. І якщо є заяви про злочин на міліцію, вони можуть лежати роками. Ніякої дії зі сторони прокуратури немає. Скільки таких заяв ми подавали? Взяти тільки справу по 18 травня, скільки людей було побито і заарештовано, були наші заяви про склад злочину. Вони не розглядаються, вони були закриті взагалі, ми подавали заяву в апеляційний суд, який, до речі, задовольнив нашу вимогу, але вони зараз знову на досліджуванні. І дуже мало сподівань, що справа буде розслідувана так, як цього вимагає закон. Що сказати? Міліція зараз перетворилась на злочинців. Є нормальні працівники міліції, але якщо їм дають злочинні накази і вони їх виконують, вони автоматично стають злочинцями. Сподіватись на допомогу міліції майже неможливо. Скільки зараз правопорушень, скільки злочинів відбувається по Києву. Наприклад, 2 дні тому на Оболоні було, на Нивках, вибачте, метро Нивки було побито, звірськи побито людину. Міліція не приїхала. Її чекати марно, вона не поспішає. Скільки міліція зараз заарештовує людей, навіть не склавши протокол. Тримають, от випадок, на Оболоні людину 3 доби тримали, прив'язану до батареї. Вимагають хабарі, відкупи. І знову ж все це проходить безкарно. Суди приймають рішення на замовлення. Справи ведуться поза законом. Бездіяльність взагалі міліції на скарги людей, захист людей марні, тому що не враховується. Захист зараз по новому УПК, КПК, кодексу, да. Зараз взагалі унеможливує захищати нормальну людину, тому що крім адвокатів, якщо раніше можна було захищати родичам, друзям, то зараз тільки адвокатам. А не кожен може дозволити собі таку розкіш. А державні адвокати, які надаються державою, зачасту просто вимагають хабарі, залякуючи підсудних.
Те, що відбувається в Україні, це жахливо, і ми вирішили просто взяти під контроль всі дії міліції, прокуратури і правоохоронних органів. Ми вислідковуємо всі випадки, ми фіксуємо ці випадки і поширюємо. Тільки так можна боротися з безчинством, не порушуючи закон, тому що будь-які силові дії, звичайно, нас роблять злочинцями. Але ми сподіваємось, що нас буде більше, як ми розраховували, і коли ми зберемось уже на, я не знаю, 100 тисяч розраховувати, сподіваємось на 100 тисяч, але по Києву, Київ місто-мільйонник, ми можемо зібрати таку кількість. Треба тільки всім об'єднатися, громадським організаціям, всім громадянам і не бути байдужими. От зараз присутня тут громадська організація «Патріоти України». Можливо, ви хочете щось сказати? Не зараз. Ну, я зараз дам слово Іванову Володимиру, учаснику нашої врадіївської ходи і координатору руху від Врадіївки до Києва.
Дорогі друзі, сьогодні в цей час ми з вами тут стоїмо для того, щоб показати владі і міліціянтам, які зараз нас охороняють, що ми не байдужі до того процесу, який відбувається зараз в судах Миколаївської області. Суд над Іриною Рижковою, він якраз і є отим показчиком нашого резонансу, який ми хотіли донести до суспільства. Зробити все для того, щоб сьогодні ми з вами не тільки спостерігали за тими подіями, які відбулись в Врадіївці 26 червня. Ви знаєте, все те, що робить сьогодні влада, робить міліція, ми говоримо, що вся Україна є Врадіївка. Тому нас сьогодні набагато менше, ніж 18 липня. Так, ми призупинили нашу ходу. Так, ми вичікуємо сьогодні рішення від президента України, його справжній захист громадян в цій країні. Сьогодні суд над Іриною Рижковою, ми бачимо, що Судову залу люди, які впливають на рішення суду. Вони кепкують над жінкою, яку гвалтували, яку били і намагались вбити. Але ми розуміємо, що той резонанс, який зараз є в суспільстві, він не дасть просто це все спустити на гальма. Тому сьогодні ми говоримо про те, що ми, люди, які йшли з Врадіївки до Києва, ми сьогодні звідси, з Майдану в Києві, говоримо Ірині Крючковій, що Київ, як і вся Україна, вона стежить за цим процесом судовим. І ми не дамо просто так наругатись ще раз над цією людиною, яку врятував Бог, він залишив її живою. Тому ми сьогодні тут, на Майдані, звертаючись до Ірини Рижкової і до всіх тих людей, яких гвалтувала, яких била міліція, яких катує в РОВД і в інших застінках міліції, ми сьогодні говоримо про те, що ми тут для того, щоб люди зрозуміли, що ми врадіївські події не залишимо в спокої для цієї влади. Ми зробимо все для того, щоб в цій країні була повернута і Конституція, і головний закон України був один для всіх. Сьогодні, в цей день, ми всі присутні на цьому мітингу говоримо про те, що ми не пішли. Ми продовжуємо свою роботу на місцях. І сьогодні ми робимо все для того, щоб всі ці події, які відбуваються в інших регіонах нашої держави, щоб вони були донесені і мали відгук в суспільстві. Сьогодні ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу. В Європі така система влади і така влада взагалі, яка не захищає своїх граждан, громадян вона не потрібна. Сьогодні ми з вами повинні зробити все, щоб наш шлях в Європу був спрямований лише з одним гаслом: Україна для людей. І коли ми говоримо, що сьогодні українці байдужі до того, що відбувається в цій країні, коли ми говоримо, що президент взяв орієнтир на Європу, ми сьогодні можемо лише бути впевнені в тому, що шлях в Європу він може пройти лише під контролем громадян цієї країни і громадянського суспільства. Тому, українці, сьогодні від нас залежить все. Який то буде шлях, чи то буде правда, чи то імітація. Тому сьогодні від кожного громадянина в цій державі залежить, яке буде майбутнє в цій країні, майбутнє у нас і у наших дітей, онуків. Слава Україні!
Шановна громада, декілька слів хочу сказати в цей вечір. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім, хто прийшов, і всіх, хто підтримував нас. Я маю на увазі Врадіївську ходу від початку, від 4 липня і до сьогоднішнього дня, коли ми планували прийти сюди, як сказала Віра, 100-тисячним майданом, але, на жаль, наш заклик всі разом і в один час не був почутий нашим суспільством і, в першу чергу, політичними силами. Ми маємо усвідомити, що ми, громадяни, господарі в своїй країні. Ми, громадяни, маємо визначати курс, куди країна має йти. Ми, громадяни, маємо визначати національну ідею і потім контролювати її виконання. А політики, наші слуги, мають це все виконувати і виконувати під нашим контролем. На жаль, на сьогодні ми не зібрали кворум для того, щоб можна було дійсно вирішувати проблеми в країні. А проблем в країні маса. Як сказав Володимир тут, що Врадіївка – це вся країна. Ви вдумайтесь, два офіцери, а офіцер по визначенню це офіційний представник держави, зґвалтували жінку і ледве не вбили. Це все відбувається по всій країні. Тобто наша влада, вона знищує свій народ. А ми склоняємо голову і йдемо як бійці на заклання. Маємо встати і заявити свої права на нашу країну і будувати її так, як ми вважаємо за потрібне. Наші вимоги – це відставка президента Януковича. Наші вимоги – це зміна системи державної влади в Україні під наглядом народу. Наші вимоги – це євроінтеграційний курс. Наші вимоги – це повернення власності народу на всіх рівнях, від територіальної громади до всенародної власності. І ми цього доб'ємося, тому що іншого шляху в нас немає. І ми доб'ємося цього саме мирним шляхом. Ми встановимо конституційний лад мирним шляхом. Дякую за увагу. На все добре.